14-річного Віктора Худошина з Маріуполя. Востаннє хлопець виходив на зв'язок аж 1 квітня. Тоді він лишався у місті. і Ситуація там була дуже напруженою. З тих пір минуло майже 8 місяців. І про Віктора Худошина більше не було жодної звістки. Де він перебуває зараз, невідомо, тому я дуже прошу, особливо жителів Маріуполя, які можливо мене зараз бачать у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця, якщо раптом хтось його бачив чи знає. Де він може перебувати зараз, пишіть у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі або ж телефонуйте нам на гарячу лінію 116 шістнадцять Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. На жаль, доля багатьох дітей з Маріуполя досі лишається невідомою. Зокрема, тривають пошуки малечі з родини Власових. Мова про двох братиків Дмитра та Артема і їх сестрички Софії. Про зникнення дітей мені розповіла їхня рідна тітка. Це саме вона на фото із дітьми. Пані Олена вже років 10 живе в Іспанії, але регулярно підтримує зв'язок із своїм братом та племінниками. Жінка розповіла, що її рідні жили в місті Маріуполь в дев'ятиповерхівці на вулиці Курчатова, 61. І востаннє виходили на зв'язок за день до початку повномасштабної війни. Ми розмовляли останній раз 23 февраля, і все. я не знаю, що з ними произошло. Я іщу, іщу Viber і телеграм. Не знаю, не знаю де мені їх найти. Уявіть, вже близько дев'яти місяців пані Олена нічого не знає про долю своєї родини, тому дуже просить допомогти відшукати рідних. Ось це її брат Сергій Власов разом із своїми синами Артемом та Дмитром. А ось це фото їх сестрички Софії. Дітей виховував лише батько, бо його дружина померла від важкої хвороби ще у 2014 році. Маленькій Софійці тоді було лише два роки, і вона дуже важко перенесла втрату мами. Через це у неї і. І досі є певні психологічні порушення та проблеми із розвитком. Дівчинка дуже погано розмовляє. Вона вважає мене мамою. я, я думаю, плачу, я не можу. Виглядає Софія зараз на років 10, а її братики Артем та Дмитро на 12 та 14 років. Ліворуч на фото в зеленій футболці це Артем, а посередині у сірій ковтинці Дмитро. Нагадаю, що мешкала родина Власових у Маріуполі на вулиці Курчатова, 61. Їх багатоповерхівка вціліла після обстрілів, але у будинку немає вікон. Тож не виключено, що під час бомбардувань батько разом із дітьми ховався у підвалі чи десь у бомбосховищі. А зараз, можливо, Кудись переїхав. Пані Олена, перебуваючи в Іспанії, якимось дивом з'ясувала це і навіть зуміла вийти на зв'язок із своєю знайомою у Маріуполі. Ця жінка розповіла, що бачила дітей цілими та неушкодженими на початку травня. Моя подруга, она с ними работала. Это учительница их. Когда я с ней разговаривала, я нашла ее, она говорит, у нас нет ни связи, ни смета, они ничего говорит. Хорошо же ты меня говорит, нашла. Написала в Фейсбуке. Она рассказала, я последний раз их видела в мае и все. Какой-то автобус увез их и все. Вот же. Знайома пані Олени з Маріуполя бачила Артема, Дмитра та Софійку на початку травня. Дітей посадили у якийсь автобус. Та от куди він їхав, наразі невідомо. Якому направлінні ми не знаємо. Моя подруга точно теж не знає. Ми не знаємо, де він, що він. Я не знаю, що може відбуватися. Малюсенькі малюсенькі. Я переживаю за діток. Я розумію, що в Маріуполі зараз не транслюють українські телеканали, та можливо хтось з місцевих бачить цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу, якщо хтось знає, куди могли вивести дітей, або ж хтось бачив Софію Дмитра та Артема чи їх батька Сергія Власова. Не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості вийти на зв'язок телефоном, пишіть нам у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.